Запалені фаєри, димова завіса, вибухи петард – це найцікавіше, що було в заключному матчі Десни у нинішньому сезоні. Таким чином фанати відзначили завершення чемпіонату. Щоправда, радіти не було чому. Десна з «Нафтовиком» не порадували вболівальників видовищною грою. Обидві команди більше вовтузилися у середині поля. У футболістів була величезна кількість браку. Мабуть, вже думали про відпустки. За рівної гри все вирішив єдиний гол. Після подачі кутового вище за всіх голову підставив півзахисник гостей Зайчук. Сталося це наприкінці першого тайму. Такий перебіг подій багатьом глядачам не сподобався. Після перерви їх поменшало, хоча й було небагато. Стовідсоткових нагод, аби відігратися у деснянців у другій половині гри не було.
Три основних гравця пропускали матч за дискваліфікацію. Тобто, можливо, це десь позначилось. Ну і, звичайно, десь кінець сезону, вже хочеться додому, комусь відпуск. То, звичайно, дуже шкода, що іменно на своєму стадіоні ми сьогодні програли, але, чесно, віддали всі сили, хотіли виграти.
Міжсезоння футболісти Десни очікують із насторогою, ні з ким ще не подовжено контракти, є борги із зарплат, тож на Мальдівах не відпочиватимуть.
Говорят, там, Мальдивы, туда-сюда. У нас был Крым, и тот Крым забрали, скажем так. К сожалению, сейчас где мы можем? Ну, в Карпаты поехать. Ну, будем надеяться, что если с нами рассчитаются, главное, чтобы нами рассчитались, потому что, ну, мы надеемся, что будет все нормально и все хорошо отдохнуть в отпуске. Контракты были до конца сезона, и что будет дальше с командой, и что будет, мы даже не знаем. Не то, что никто не знает.
Попри поразку, наша команда завершила сезон на п'ятому місці. Саме таку задачу і ставили перед клубом. Коли стартує новий чемпіонат і що буде з Десною, поки невідомо.